Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Це я, Катруся, я рада вас всіх бачити. Ми зі звуком В пограєм, спритно ми його спіймаєм. Дітки, я буду називати вам різні звуки, а ви, коли почуєте звук В, плеснете в долоні. Давайте спробуємо разом. П, Т, Ф, В. Далі спробуйте самі. П, Ф, Б, В. М, Ф, П, В. Б, П, В. Молодці! З вами ми чарівники. Додаємо ми з вами звук В. Слово зразу відгадаємо і картинку ми впізнаємо. Я буду називати слово, але в ньому не вистачає першого звука В. Треба додати звук В, і тоді ми відгадаємо слово і зможемо побачити картинку. Давайте спробуємо разом. Овк. Додаємо звук В, і ми отримаємо слово вовк. Ось яка гарна картинка з'явилася. А далі спробуйте самі. Ерблюд. Орона. Елосипед. Едмідь. Розумнички, а ми далі з вами весело граєм. В чистомовках звук В гарно вимовляєм. Я буду казати вам чистомовку, а ви її повторюйте. Ви, ви, ви. Підем в ліс ми до сови. Во, во, во. Вивчим разом нове слово. Ва, ва, ва. Нове слово кропива.
Ву, ву, ву. Не чіпаєм кропиву. Ве, ве, ве. Ось матуся вже нас зве. Ві, ві, ві. Дуже дякуєм сові. Дуже весело ми грали, звук всі В запам'ятали. До побачення, малята!